Вітаю глядачів та підписників каналу. Вчора в коментарях задавали таке питання, як боротися з хлорозом і що це таке. Або просто посвітлішало листя, стало світліше. От, ось тут в мене така садилася з касети. Це, скоріш за все, Сан-Андреас. От, в тіні видно. Вона хлорозить, але це вже, скажімо так, вона відходить. Сан-Андреас щось дуже хлорозить. Ну тут трохи лужна земля. Може бути такий нюанс, коли лист просто, скажімо так, світлий. Ну, ось тут, бачите, трішки, не знаю, чи на сонці краще його показати, чи як. От світліший. Як пояснити? Коли лист не дуже сильно набирає кольору, да, такий світленький стоїть, ми даємо йому, просто додаємо магнію. Сульфат магнію, нітрат магнію. Я використовую сульфат магнію. Для тих людей, які кажуть, що це хімія. Зайдіть в інтернет і вам дядько Google розкаже, що сульфат магнію або магнезія, можливо, старших людей хтось знає, при серцево-судинних захворюваннях нам колять його в попу. Ну от, світлий лист, бачите? Ну, завжди це молодий лист. Чому? Тому що він ще не набрав того хлорофілу, того кольору. Ну і можна додати завжди сульфат магнію. У мене жінка казала, о, такі перці це стали чорні, темні, ті, що були <laughs> ще вчора зранку нормальні, чи це вночі. Да, ось ці перці були дуже гарні, такі темні, аж чорний лист. Чого? Того, що разом з підкормками трішки додав сульфат магнію. Дає темний лист. Але в нас є така біда, як хлороз. Ось цей хлороз. Оце в мене та сама Сан-Андреас. Нахлорозить холодно. Причина, яка викликає хлороз, це холодна погода і перезволоження. Ви всі знаєте, яка у нас весна. Холодна, волога. І пішов хлороз. На малині часто зустрічається, на полуниці, особливо італійські сорта і Сан-Андреас. От в нього це він дуже чутливий до цього. Які бувають види хлорозу? От у мене, наприклад, тут в мене хлороз заліза. Але якщо у вас починає світлішати нижній лист, це хлороз магнія, то що магній з нижнього листа забирається в верхній лист. А залізо світлішає, прям жовтіє, верхній листочок. Ось це вже я проходив. Зараз я вам покажу, чим я проходив. Дивіться, бачите, воно жовте, але воно вже починає заповняти, жилка стала насичено зелена. І ще між жилочками потрібно ще ж трішки, ну, можливо, ще разочок пройдуся і буде все добре. А зараз покажу з усіх сортів. З усіх сортів в мене ще, що в мене ще здається? Здається, в мене ще ось бріла трохи хлорозить. Я ще, якщо чесно, до неї ключика не знайшов. До цього сорту. От вона трошки хлорозить. Сандра просто світлий лист. Ну, також можна було б додати мікроелементів взагалі. В загальному мікроелементів, не лише заліза. Це можна і магнію так само додати. От бачите, от світлий лист, нехватка в неї йде магнію. Ось, от те, що я хотів показати. А коли магнію вистачає, листок де ось такий темний, це сорт Верді. До речі, у Верді дуже велика квітка. Така потужна. Дійсно, що потужна. Румба нормально почувається. Якимось проблем з ними по хлорозу не бачив. Квіки також буває підхлорожує. Жовтіє лист. Світліший, не жовтіє, а світліший. Він просто світлий. Їй треба. Оце нехватка трохи заліза. Також їй холодно. Холодно, італійські сорта, в мене тут холодно. Не знаю, як в кого. Так, ось дивіться. Результат обробки хочу показати. Ось, наприклад, кущик вже гарно починає зеленіти. Хоча він ще кілька днів назад був ось такий. Навіть більше жовтий. Зараз він вже ось зелений. Дуже, дуже все просто. Залізо. Залізо потрібно давати. Даю по листу. Не в корінь. Чому? Дехто буває використовує ось такий залізний купорос, сульфат міді. Сульфат міді дають і в корінь, і дають по листу. Від сульфату міді буде, тобто сульфату заліза, мідного, залізного купоросу буде трохи, лист буде такими плямками, ніби як опік робитися. Це не є хорошо. Я також його взяв, думав, якщо мені не допоможе ось цей препарат, буду давати також його в... Ну, пройдусь, просто поляю точечно, де потрібно.
Спасає мене отакі хелатини. Я не знаю, як він працює, що воно працює. Але, наприклад, минулого року, можливо, хто дивився, бачив відео, в мене був нестача цинку, іменно що цинку. Нестача бору так само була по деяких сортах. Деяких бору у них не вистачало Сан-Андреас. Ось там в мене в кінці, там інша земля, от там не хватало Сан-Андреасу бору. З цієї сторони від середини не хватало цинку румбі. Ось такі брав мікроелементи. Бор окремо давав і окремо брав мікроелементи хелатин. Все забрало, всі хлорози, всі нестачі забрало. Дуже не знаю, як він працює, але працює. І це, до речі, український виробник. Запорізька область, Запорізький район, Нове Запоріжжя. Ось адреса виробника. Бачите, тут ферум залізо 65 грам на літр, азоту 20, pH 4,7. От 50 мл на 10 днів води, 7-10 днів. Кожних 7-10 днів, щоб забрати оцей хлороз. Ніби дешевий препарат, да, ми ніби не завжди довіряємо цим дешевим препаратам. Але є один <laughs> нюанс. Моя думка така, що вони працюють через те, що їх ніхто не підробляє, бо він дешевий. Ну, смисла нема, краще підробити якийсь там валагровський, да, препарат. До речі, в мене є валагровські мікроелементи. Якщо чесно, мені не подобаються вони зовсім. Я від них результату не бачу ніякого. Скільки разів не вносив, скільки разів не давав. Були хлорози, були нестачі по мікроелементах, не працює. От не працює він і все, доки не почав застосовувати оці хелатини. Це не реклама, мені за неї ніхто не заплатить, нічого, я просто вам показую, чим я користуюсь. Оцей пакетик на 10 літрів води і пішов проводити. Єдиний мінус такого пакетика, що його треба на 10 літрів води розвести. Якщо <laughs> залишилось, можна ще ходити по інших. Але ви самі бачили, наприклад, тут в мене там по брілі також обов'язково проходжу Сан-Андреас і обов'язково проходжу брілу. Залишається, проходжу, що там, ну, яка хлорозить, по тій і проходжу з ним. Ось так. Дуже простий спосіб, дуже простий рецепт. А найкращий рецепт — це гарна погода, від якої ми не застраховані. Так що ось таке. І, до речі, ось тут на ґрунті, відкритий ґрунт, від оцих надлишкової вологи ми не можемо берегтися. Якщо ще ми на буграх нам сильно не попадає волога, хоча вона йде ніби знизу бугра заступає, але все одно трошки менше, не так замочує землю, то тут боротися з лишньою вологою безполезно. Так.
Можливо, буде трошки довге відео. Довге, не довге, не знаю. Але зараз покажу ще раз <clears throat> свою Сандру і розкажу, яку підкормку потрібно дати. В такому стані, от коли полуниця в такому стані, да, їй обов'язково треба дати калію. Я даю калійну формулу від Яри 12-12-36. Калійна формула обов'язково. І даю, скажімо так, зазвичай норма внесення 15 кг на гектар. В такій фазі йде 30 кг на гектар, тобто подвійну дозу, ніби можна так сказати. Трохи більше даємо. Для чого? Щоб набралася калію, щоб почала достигати ягода, щоб рослина сама набрала калію. Калій також допомагає не лише там додає він смак плодам, не лише дає імунітет рослині, він не лише працює на те, щоб плоди гарно дозрівали, він також сприяє водному балансу і обміну води в рослині. От, що дуже важливо при наливі ягоди. Ви повинні знати, що наша ягода майже повністю складається з чого? З води, правильно. І в такому стані обов'язково потрібно дати калійне підживлення. Скажімо так, там лише зацвітає, тут лише зацвітає. Румба, скажімо так, ось в такому стані. Бачите, квітконоси от-от, і от не сьогодні, завтра, післязавтра почнуть лише розквітати, так? Але, скажімо так, підігнати всіх під один термін я також не можу. Хтось день-два раніше, день-два туди-сюди. Але це, в принципі, і не принципово. Воно не зашкодить і це не буде ще зарано. Якщо би були квітконоси, наприклад, ота як от Верді, бачите, вони лише-лише лізуть. Це ще трошки зарано давати їм, мені здається. Оцей калійний. Я ще не даю в такому стані калійний. Тут ще даємо, треба дати 18-ку рівний, там, де рівно азоту, рівно фосфору і рівно калію. Чого? Щоб фосфор краще допоміг нам заложити ще там ці брунічки плодові. От. Сюди будемо давати 18-ку на днях, а то й раніше. Треба подивитися по записах, коли я давав, там раз в тиждень, в принципі, додаю. Раз в 5 днів максимум. І додаю потрошки, що хтось там буде казати, що то хімія, то не хімія. Мікроорганізми, вони також з землі витягують азот, фосфор і калій, той самий, який ми даємо. Перетворюють ту саму формулу, скажімо так, по хімії, хто бачив, да, от там, наприклад, у нас фосфор Фосфор О5, да, наприклад, і в рослини перетворюють його в цю саму формулу, і тоді рослина його лише всмоктує в себе. Тобто, ну, це не хімія, це мікроелементи, це макроелементи, це поживні речовини. Ми також з них складаємося. Яка це хімія може бути? Ми просто допомагаємо їй їсти, розумієте? Ну, вона з чогось має складатися, зліпитися, повинен бути якийсь строїтельний матеріал. Органіка це, в моєму розумінні, органіка це мікроорганізми, які допомагають. А в органіки так само є і азот, і фосфор, і калій в тих самих формулах. До речі, в свіжому гної, можливо, навіть ще й більше того нітратного азоту, якого ви всі боїтесь. Так що якось так. Будемо давати сюди калійну. Та, що накрита калійна, та, що не накрита, даємо ще рівну формулу 18-ку для закладки кращої плодової почки, для росту. Якось так. Далі, що буде відбуватися, буду все показувати. До речі, дякую вам всім за підтримку. Я не думав, що буде стільки коментарів. Дуже підняли в рейтингу і відео, багато було і переглядів, і все. І ваші слова підтримки були дійсно для мене важливі. Будемо надіятися на краще. Життя йде вперед. В принципі, якось так. Слідкуйте, буду знімати, буду показувати. Трошки, якщо чесно, навіть <laughs> з'явилося бажання знімати і бажання показувати свою роботу. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!